Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, сьогодні закінчується останній день цього місяця. Вийшов на пасіку, знаєте, друзі, трошки працюємо, але, знаєте, друзі, дуже. Ми завжди, знаєте, хоч трошки я відступлю, завжди розраховуємо десь туди червень місяць, безвзяточний період. Друзі, він наступив у нас вже. Я не знаю, що буде далі, наскільки він потягнеться. Що, друзі, поперецвітали сади, все вже чорне, темне, нема ніде нічого. Акація померзла, акації немає. Не знаю, як липа, ще поки мовчить. Акації немає. От до соняшника, друзі, у нас буде голяк. До соняшника. Тому ночі холодні, друзі. Вечора от стою я прямо холодно. Вечора холодні. <laughs> Друзі, знаєте, якось так цікаво. От вам. Цікаво, цікаво, тому що я ж кажу, що холодно, має бути тепленько, має бути, це ж завтра травень місяць, це ж теплиня має бути. Холодно, друзі, прямо дуже сильно холодно. Сім'ї, щоб сказати, такий сильний бурхливий рой є. Я не скажу, що там слишком так, ну, може, це, звісно, і зарані, ви мені скажете, звісно. Ви знаєте, друзі, попробував я перву закладку маточників. Звісно, не такий я спеціаліст, я учуся, звісно. Ну, питаю друзів, друзі кажуть, це ще є зарання, а другі кажуть, це ще є холодно. Хоч вроді би і закладку зробив правильно, і вроді би все нормально, і все правильно. Ну, виходу маточників практично немає. Хоча розчитувалося, планувалося, ну, будемо думати, що це все будемо спирати на погоду, що холодно, що принос нема. Одні кажуть, що це нема приносу нектару, що бджоли, маточники не хочуть, а другі кажуть, що це холодно. Ну, ночі, друзі, прямо все одно як приморозок. Хоча, друзі, на 8 число мороз, до 2 градусів передають мороз. Рано, друзі, не повірите. Опять сусіди мої бідують, на що ти зробиш? Якось та й перетерпіти це время, поки там воно буде. Скільки цей період буде цей такий, знаєте, воно якось так кожен рік якась є. Ми говоримо з пасічниками, то кажуть, а коли поки ця стара бджола відійде, вона мусить трошки попсихувати, тому що перед виходом вона хоче попсихувати. Знаєте, приготував вулики, понакрашував вуликів, поробив.
Воду п'ють, прийшов, от поналивав, бо пусті були коробки. Воду п'ють, вулики понаробляв. То не знаю, друзі. Щоб сказати так, знаєте, там такі сім'ї, що от порояться. Ну, в принципі, я не бачу таких зривних, такого розвитку зривного за те, що от сонечко, ну, десь вона летить, бджола. Ну, я кажу, ще вечором, от зараз я стою на пасі, ще якось так можна, більш-менш можна стояти. Друзі, рано до обіду практично стояти не можна, то прямо практично кидаються. Практично кидаються. На городі там щось то роблю, то прямо з города виганяють. Ну, подивився, вроді би, так, знаєте, по сім'ях, вроді би, і якийсь там набрисок є, і вроді би і рамки повні медом стоять, бо стоять, я ж не оставив сім'ї без меду, по повні, по дві рамки битюганом медом стоять. Не знаю, друзі, дуже багато цей рік тихої сміни в мене пішло. А чи облітається та тиха сміна? Не бачив я обльота трутня, хоча трутень вже є давненько і в нормальному кількості, але не бачив я. Зразу ото було трошки пішла, трошечки була пішла кульбаба, зараз вже бачу, й того не несуть. Ну, трошки там пильці в вуликах, звісно, є. Вроді би, от колись казала, сонце світить, але не гріє, так само це. Отакі справи, друзі. Так що не знаю. О, о. От вам цей рік пасічнику вам. Ну, якийсь кожен рік. До мене кажуть, що ти кожен рік ниєш? Я не нию, я просто спілкуюся з друзями, хочу розказати. Друзі, мені, ви не повірите, не думайте, що це тільки там хто на сторінку пише і все. Дзвонять друзі, спілкуємося, і переговарюємося, поїхав до друга, він каже, теж невозможно, рано невозможно, каже, до обіду практично на пасіку зайти не можна. Трошки на маточник зробив я сімей, не знаю, трошки зробив отводків я. От, на вулики поробив такі от такі. А поки практично думав, от понавикрашував. Думав, друзі, знаєте, що навіть несмотря на те, що там, наприклад, ще буду розбивати степові сім'ї, бомбити, бо дуже, вони то цей рік дуже агресивні. О. То думав, ви, що Сонце прямо. То думав, трошки порозбиваю степових, щоб поробити, но в даний момент з маточниками в мене проблема, маток проблема. Ну нічого, будемо якось викручуватися. Я планував, що буде хоч якийсь більш-менш виход, щоб можна було, бо є дуже потребність в матках. Ну нічого. Будемо пробувати от одну сім'ю, одну вийняв, одну закладка там. То опять зробив закладку сьогодні, попробую, не знаю. Закладали ми, пробували і так, і сяк, і я сьогодні по-новому позаклав, не знаю, буду через пару днів я. Хоча ту сім'ю, знаєте, і меду наставив багато, і стимулюю, все время медочок стоїть їм, сахарний, медовий, сита стоїть постійно, не голодні вони, я їх годую. А виходу маток практично не знаю, друзі. Хоча бачу по інтернеті, хоча, знаєте, дивлюся у цього чоловіка, де я брав Миколи, пасіка Миколи, хто його знає, можу казати, бо я не боюся, нічого такого на нього не кажу поганого. Він теж показує, що з трьох сімей тільки 9 маток заклали. Чи то, що зарання, чи то, що ще холодно. Ну, будемо, зараз там яка пару декілька маток заклали, будемо, почекаємо і побачу через день-два, який заклад буде цих, що я заклав. Якщо буде опять поганий, значить, тій сім'ї покинемо маточника одного, ту сім'ю пустимо вже її в сім'ю, а будемо підбирати якусь другу сім'ю для того, щоб. Ще, знаєте, кажуть, що є так, що сім'я не хоче інший раз тягнути маточники. Якщо вона не була в ройовому стані ніколи, може, вона може не тягнути маточники. Це теж треба цікаво подивитися. Ну, не дивився я сьогодні. Це треба буде завтра з обіду. Я подивлюсь, чи нема вони своїх маточників, немає. Може, вони свої маточники потягнуть, чи це ці так. От, нічого, друзі. Ну, знаєте, на цьому вчимося, збиваємо пальці. А як же? А як же, друзі, знаєте, мусиш щось починати, якось вчитися, але нічого. Але нічого, друзі, знаєте, нічого, якось почекаємо, може, трошки потеплішає. Но не покину, не покину, друзі. Старатися буду ще і ще закладати, стільки, скільки можна. Це тільки що, знаєте, паршиво, друзі, що мало в мене цих підматочників, цих в мене коробочок. Щоб хоча б чотири, так все, дві я б заклав би зразу в одній сім'ї і в другій сім'ї. Зробив би і воно, хоч там, хай би по 10, хоч 5-5 там і там, і то вже було б результат. Ну нічого, нічого, друзі, щось десь трошки друзі мені підспособлять, звісно. Не оставили мене ніколи друзі. І навіть деякі друзі є, яким я передаю вітання, які, <laughs> знаєте, дивлюсь на Фейсбуці, Я, знаєте, з улибкою так, то ти, каже, даєш номера чи не даєш. Ну, вже я так сміявся, дякую Миколові, Ніколаєві, хай буде Миколка. Вже так подякував, <laughs> знаєте, так смішно. Та ти даєш номера чи не даєш? Даю, дав номера. О, ну так, не то, що я там на нього прошу, я помаленьку, якось воно буде. Буду бачити, знаєте, це зараз. То і пізніше, я думаю, десь так як в мене вже все, я думаю, там і середина травня, там і червень, там можна виводити. Ну, не буде це рік сімей в мене крепких підвзяток. Буду розбивати під отводки ціле літо. Я думаю, вони собі принесуть, себе забезпечать. І на цьому я і розчитував цей рік, тому що я якось так, і якась чуйка така у мене була, що цей рік в мене буде неудачний. Тому що той рік вже було чересчур. Чересчур. Цей рік буде неудачний рік. Ну, знаєте, не все, от коту масляниця, правда? Не все попадає так. Ну нічого, друзі, ну нічого. Будемо все одно пробувати, закладки будемо. От, ви знаєте, я не знаю, чи всі такі, як я, чи це тільки я такий. Ну, я якийсь, знаєте, друзі, дотошний до цього діла. От вже цій сумочці, друзі, ви не повірите, знаєте, скільки років? Так, поставлю на стілаж, я вам покажу. Все, що я в ній збирав за багато років. Зараз я поставлю. Зараз я. Поламалася моя стілаж, ну нічого. Поламався мій. Але виходимо, друзі, з того, що є. Пользуємося тим, що маємо. Ну, от чого ти полізла так глибоко? О. Ну нічого. Так. Може, вище чуть буде дуже низько. Багато років назад, друзі, я тільки почав був займатися, бджільництвом. Я так трошки візьму далі, чуть-чуть так візьму далі, хочу розказати, тому що до багато мене друзі питають, для чого ти от создав групу, для чого ти создав. Дайте чуть, може, підніму, щоб було видно. Ну, зараз гляну, бо я.
Для чого ти создав групу, що ти працюєш? Друзі, знаєте, создав групу, тому що бачу, не було здвигу, знаєте, якось все время працюєш однотонно, якось не було розвитку, якось не було отого, знаєте, якогось толчка, якось, знаєте, як, ну, отак працюю, як завжди всі. Дивився в магазинах, бачив те, бачив те, бачив те, бачив те, як люди працюють, як по магазинах не було інтернету. У нас, знаєте, працювали по дідівському всі. У нас всі працювали по дідівському. Я так працював, я бачу, що, ну, ви розумієте, як людина, так як приходить людина молода на роботу, стає від простого роботника, від того, крутить болти до начальника завода. Так само ми повинні теж, знаєте, друзі, і в цьому плані рости, набиратися опиту, передавати той опит другим, і самі усовершенствуватися, кажу, от, друзі дивляться мене, як то казав, від лежаків перейти до корпусних, поняти, це теж не так все просто було. Ну, знаєте, треба. Заходив в магазин, я бачив цей все інструмент, що є по пчеловодству, по матководу. Я бачив, я думаю, знав для чого, але не знав, для чого воно. Я підкупляв, і те підкупляв, і те підкупляв, і те підкупляв. Я купляв, заїжджав в область, те куплю, зайду в магазин пчеловодческий. Ну да, благодаря Ютубу я вже побачив, з друзями спілкуватися почав, і багатьма і підказують мені багато в Ютубі. Ви знаєте, порою такого, ну, знімаєш, і десь щось може і неправильно, десь щось і не так, получаєш, і вже інший раз думаєш, та ну, йобай, та вже скільки можна вже, і знаєте. Але інший раз дивишся, ти це правильно тобі підсказка, ти тебе правильно вчать, ти тобі правильно кажуть. І рости треба, виростати, і, знаєте, набиратися кваліфікації. То я цій сумочці, вона в мене років до 20. Отак вона, я її пошив. Знаєте, з дитячої ж, в мене колись племянниця ходила, така була через плечо сумочка, така була. Вона ходила в перший чи другий клас, то вже племянниці троє дітей. Представте, скільки років цієї сумочки. Але я таке щось планував, друзі. Я планував, що то і для себе виводити, тому що я бачив, що, ну, знаєте, як було в мене тих 35 сімей, чи, ну, було так 25, 30, 35, як воно, як який рік. І знаєте, бачу, що от працюю я і здвигу ніякого, ні вперед, ні назад немає. Ну, я кажу, чекай, ну якось же ж ми повинні рости, якось ми повинні набиратися опита. І я ж кажу, я їздив, то таку я тоді пошив сумки дитячої. Так, гляну, чи буде вам видно, буду показувати.
О, треба було показувати. О. Це так, не так я її взяв. Я, друзі, тако взяв, пошив собі таку сумочку. Хотів я щось тоді ліпити. Дуже удобна вона. Хоч вона по-простому, зараз будете сміятися, звісно, бо зараз і, звісно, зарішніми технологіями все є. Ну воно, знаєте, отак вона в мене стібається, опускається. І, знаєте, дуже хотів я тоді мітити матки. Купляв я такий лак. Купляв я такий лак. Ну, зараз, знаєте, тоді раз по матку попробував, раз матку я зробив, а ну, ну, йому років, як мені. Я висох. Я раз матку помастив, вони вбили, тому що воно смердюче, і перестав я його мітити матки. Ну, зараз, звісно, є ці карандаші, мови нема. О, то до мене друзі кажуть: "Як же ж ти будеш матки переселяти, як в тебе нема чим?" О, тут в мене відкривається. О, я купив маркера, тоді що я знав? Купив маркера такого, як в школі. І, друзі, я не знав тоді за матки все, але я бачив. Друзі, я бачив такі, оце вже яка ці сумочці, ну, більше як 20 років. Отакі, ну дивіться, які вони здорові, гляньте, друзі. Не зарішні, а дивіться, які, да, з такими пиптиками, ну дивіться, які вони глибокі, які вони широкі і гарні. Я тоді купив 30 штук прозрачні. Ну вони, друзі, дивіться, які глибокі. Ви бачите? Знаєте? Це тоді купив, це вже йому, яка, це ще, ой-ой-ой, скільки років йому. Поклав. Думаю, щоб, знаєте, не злітали рої. Придбав я такі ножнички. Бачите, які в мене є. Тоді зайшов я в магазин. Що це в мене ще є? А, це ще один лак в мене є з цього. О, в мене було три лаки таких. Три чи чотири. І от основне моє оружие, неньке, друзі, я неньке провірав його. Це не зарішнє, друзі. Йому дуже багато років, друзі. О. Ви знаєте, настільки от кажуть мені, що візьми край прошліфуй. Ну, він настільки м'ягенький проти современних. Ну, дуже таке. Не знаю, будемо бачити шпатель. На цьому шпателеві років, ой-ой-ой.
Отак, друзі, так що, яка не знаючи, звідки він, дзвін. О, оце таке у мене було. Да, звісно. Та чекай. Зарашні пасічники будуть сміятися, тому що в них нові технології. Так, чекайте. У них зараз нові технології, вони працюють по-новому. Ну, ми пробували так працювати, але я ж кажу, пробував, знав, що десь воно щось має. Я знав, що десь воно щось має бути, якийсь виход має бути ось цього глухого тупіка, понімаєте? Ну, звісно, зараз я вже знаю проти того, що я знав бодай 2 роки назад, то я знаю набагато більше, звісно. Ну, бджолка десь то таки холодно, звісно, но бджолка таки кудись летить ще. Десь вони, ну, у нас ліс, у нас тут ліс і в балці є квіточки якісь ті. Ну, приноса, я ж кажу, практично нема. Це то, що свої запаси їдять, і це тільки того, що це вони мають. Я кажу, рано, настільки, друзі, холодно, настільки, яка на пасіку зайти не можна. Тому дивитися пасіки, стараюсь дивитися пасіку тільки з обіда, тому що до обіда біда мені, біда всім. Отакі, друзі, у нас справи. Вроді би сонечко світить, он воно. Ну, я стою, вроді би в жилетці стою, а по спині якесь таке холодне вітерець. Вроді би такого вітра нема, але щось дуже холодне тяне. Тому, знаєте, і бджола, вона хоче працювати, вона хоче трудитися. Я закінчив пасіку, вже бачу, треба починати спочатку переглядати, тому що потрішки, звісно, не посильно, бджола приростає, треба, де ще не поставив 145 корпуса, то треба перебігти, поставити ще. Ну, братися, це, знаєте, це такий замкнутий цикл, який закінчив, починай спочатку, йому немає кінця. Закінчив і працюй, закінчив і починай спочатку переглядати. Я ж кажу, чи це рік, яка отака, що це яка дуже багато маток, які. Оці, друзі, матки, я не раз казав, що помінялися вторік під час взятку. О, дуже гарні, якісні, звісно, вже всі вони, не всі, але деякі вже набирають сили гарної і так, ну, багато сімей, чи це в них ще розвиток чуть-чуть задержується, чи що, я не знаю, але багато сімей ще я трошки, я так дивлюся, якось так. Ну, холодно, друзі, ну що можна казати, холодно. Холодно, все, у нас холодно. То так, пробуємо, друзі, методом втика. Пробую підсилити маточки раз, другий раз. Буду, не знаю скільки. Буду пробувати, буду пробувати, пробувати, пробувати. Ну, таке колись воно має получитися, правда? Ну нічого. Якось воно буде.
Такий май місяць, практично травень місяць на дворі, це ж має рипіти, все гудіти. А воно холодно, що мало чуть раніше все поперецвітало, друзі. Вчора був друга на пасі, тільки подивилися, ви знаєте, подивився, друзі. Подивились на акацію, акація замерла, завмерла, померла акація. Акація померла. Не знаю, як з липою, ще раз повторю, а акації не буде. Ну, друзі, ми мусимо працювати, знаєте, як то казав, другого не вміємо. Ми вміємо, але це наш основний розрада наша, це наша забота наша, ми мусимо працювати. Якось воно буде, звісно. Це таке. Хотілося б, звісно, хотілося б дуже, звісно, хотілося б краще, щоб получалося все, щоб йшло, в нас йшло хорошо, хотілося б, дуже хотілося б. Ну, не завжди так виходить, як гадається, понімаєте? Ну, це вже ще з обіда, то ще можу стояти на пасі кое-как. Хоча холодно, хоча прямо ще в день такого в обід, то ще трошечки вроді би сонечко якесь більш-менш тепліше, а це прямо холодне. Ну, якщо ви хочете, як на 8 число 2 градуси морозу, чи 3, каже даже. Ну, то що ви хочете? Все, що мало ще доцвісти, то вже кажу, вже все, у нас вже нема нічого. До соняшника, тому що один кусочок соняшника є, якщо ще там той кусочок, що я бачу, що ночі комбайни сіють, трактора сіяли, якщо ще той кусочок соняшника буде, ну то ще трошки кое-як буде в герої. Ну, якщо ні, то трошки буде, ну, є корма, будемо кормушки ставити, є кормушки. От оса прилетіла, води захотіла. А от це осисько. Будемо ставити кормушки, будемо підгодовувати, може, придеться ціле літо годувати, хто його знає. Не знаю, будемо бачити, друзі. Такі в нас справи. Так що пробуємо, пробуємо методом втику, всякі варіанти, і так пробуємо, і так пробуємо, і так пробуємо. А що воно вийде, я не знаю, друзі. Ну, щось воно має получитися, правда? Щось ні, не буде, не вийде, то може десь куплю якийсь десяток маток, хоч би поміняти в степових. Ну, якось будемо виходити з цього положення, якось викрутимося. От такі справи, друзі. Так що основне нам миру, друзі. Миру нам на нашій землі, щоб вже можна було спокійно працювати. І, не, знаєте, вже хоч і не здрагувати від кожного шороху, від кожного цього. Отакі справи, друзі. Так що, добре, друзі. Будьте здорові і погоди нам, миру нам на нашій землі. Не судіть строго. Бувайте здорові.